Аби старовинні ремесла не втрачали актуальності, потрібно передавати здібності з покоління в покоління. Школярі Микитинецького та двадцять третього ліцеїв досі під враженнями від подорожі, з якої повернулися наприкінці вересня. А гостювали ліцеїсти у Малопольському воєводстві за тиждень відвідали Краків, Закопане, Новий Тарг, Щавницю, Охотніцу Дальну та околиці. А головне, весело і з користю провели час разом зі своїми однолітками, учнями Центру професійної та безперервної освіти «Електрик» із польського міста Нова Суль.
Ми спілкувалися, як в нас в Україні, яка освіта, яка в нас в Україні ситуація, яка вони нам дуже співчували, і вони сподіваються, що ще в нас будуть проекти, і на наступний раз ми приїдемо, і вже не буде такої ситуації, як зараз. Ну, вони нас запрошують ще, звичайно, тому що вони нас дуже люблять, ми їх також.
Окрім цікавого дозвілля, отримали ще й безцінний досвід в рамках проекту «Ремесла, що зникають» та відродження здібності, знайдені на польсько-українському пограниччі. Діти опановували техніки сироваріння, лозоплетіння, гончарства, гуральської вишивки і гаптування, а ще оздоблення та пошиття шкіряних виробів.
На території пансіонату була така, і є така збудована, називається бацувка, тобто така ніби колиба в такому їхньому гуральському стилі. І ось на території цієї бацувки вони запрошували майстрів їхніх з ремеслами. Діти дуже, так, знаєте, в захопленні займалися, в кого щось виходило, не виходило, хто щось переробляв. Але побачили, що це, ці речі дуже реальні, що це не просто можна піти собі подивитися на виставку і сказати, ой, яке гарне, а можна спробувати зробити.
Щодня новий пізнавальний майстер-клас у мальовничих містах Польщі.
Сподобалось все дуже сильно, але саме глина і шкіра. Там з шкіри я собі додому забрав браслет, зробив. Це теж було дуже цікаво, там треба клепати, візерунки можна деякі зробити. Кожен собі зміг ще брелок зробити, браслет, забрати, звичайно, все додому, може ще комусь подарувати. Потім в нас ще був майстер-клас з глини. Нам дали спеціальну глину, схожу таку на пластилін, і кожен міг собі зліпити все, що завгодно.
А поки юнаки вправлялися зі шкірою та глиною, дівчатам більше припав до душі урок польської газдині – як варити сири.
Такі самі, як нам жінки, газдині, такі в нас на Гуцульщині. Нам представляли ці сири самі польські пані, які там відбувалися. Ми їздили в музеї, вони нам виставляли, була виставка сирів, процес сироваріння, ну, та, Молоко, відсиджування сиру, далі фільтрація його і переводиться в такий продукт.
Співпраця івано-франківських навчальних закладів із польськими триває уже п'ятнадцять років, каже директор двадцять третього ліцею Микола Василик. За цей час спільно реалізували не один проект як в Україні, так і за кордоном.
Однією з такої школи, де ми працюємо, це є Нова, Нова Суль, професійна школа «Електрик». Упродовж цих п'ятнадцяти років ми кожного року проводимо певний якийсь, беремо участь у певному проєкті. І от вже два роки ми беремо у проєкті, яке відродження, відродження ремесел. До нас приїжджають учні шкіл, і ми їдемо туди.
Щоправда, в останні роки Прикарпаття не приймало польських гостей. Спершу причиною була пандемія, тепер війна в Україні. Втім, організатори сподіваються, уже наступного року зможуть це виправити. Ірина Калинчук, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.